Радий вас вітати, шановне панство. І як я зрозумів з ваших коментарів, майже усі ми чекали на появу нового, вже сьомого переможця гран-прі в цьому році. Ну то давайте подивимось, куди саме приводять мрії. І як би дивно це не лунало в цей час, але наші спільні мрії ведуть нас до Будапешту, де на славетній трасі Хунгарорінг відбувся черговий гран-прі Угорщини. Та може хоч хтось з вас розуміє, як так вийшло, що чемпіонат Формули-1 йде вже п'ятий місяць. І весь цей час команда Альпін, рухаючись уперед та потрохи прогресуючи від етапу до етапу, неначе повернулася у часі назад. Бо угорські результати Гаслі і Окона – це абсолютна копія їхньої кваліфікації у Бахрейні. Два останні місця для французів після 18-го та 20-го місця в Англії – тривожний дзвіночок для команди. Але я пропоную продовжити нашу подорож у часі і відстежити чергове розчарування. У кваліфікації 2022 року вони розпочали власну історію з 8-м і 12-м результатами. У 2023-му ці ж два хлопці кваліфікувалися вже 7-м і 5-м. І ось у 2024-му, втративши власні місця і жалюгідні залишки мотивації, вони стали лише 12-м і 18-м. Тож зустрічаємо, або скоріш проводжаємо, Валттері Боттаса і Гуан'ю Джоу. А поряд з китайцем розташувалися ще два невдахи. Навіть незважаючи на те, що у вирішальній спробі йому роздавав сліпстрим сам семиразовий чемпіон світу, Джордж Расселл не зміг подолати рубіж першого сегменту кваліфікації, бо занадто рано виїхав на останню спробу, оскільки під час його швидкого кола траса була все ще занадто вогка, а на другу спробу гонщику з Мерседес не вистачило палива. Отже, поулсітер 2022 року в 24-му буде стартувати лише з 17-го місця.
I mean, why we're not putting enough fuel in the car to complete the session, guys. Track's just getting better and better.
А зараз людина, яка майже на рівних змагається з Шарлем Леклером за звання невдахи року. Серхіо Перес другий етап поспіль вилетів з траси в Q1, чим знов викликав червоні прапори та надав можливість усім іншим перечекати в боксах невеличкий дощ. Після чого час мексиканця поліпшили одразу 7 вдячних гонщиків. А це і Кевін Магнусен з Ніко Гюлкенбергом, і Даніель Рікардо з Юкі Цунодою, і Ленс Стролл, котрий завдяки цьому кваліфікувався одразу позаду напарника, і Алекс Албон, котрий потім спромігся ще й випередити на подив дуже спритного в Угорщині Логана Сарджента. І вже згаданий нами Боттас також. Усі вони завдячують власними місцями на стартовій решітки Пересу, котрий дуже вчасно розтрощив свій болід. А по падоку з новою силою почали курсувати чутки, що вже після літньої паузи бідолашного Серхіо можуть замінити на іншого пілота. І одним з вирогідних кандидатів на місце в Red Bull називають Юкі Цуноду. Ну так а чому б і ні? Бо як продемонстрував вже у третьому сегменті кваліфікації в Угорщині японець, боліди трощити він вміє не гірше за мексиканця, а лається навіть краще за Макса.
Let's go. Let's go. Let's go. Ciao, ciao.
Okay, don't rush me.
Що ж до Леклера, то він впевнено другий рік поспіль посідає в кваліфікації в Угорщині шосте місце. Стабільність – ознака майстерності. Чого не можна сказати про його напарника. Бо Сайнц у минулому році був 11-тим, а в цьому видерся на четверте стартове місце. Минулорічний же поулсітер Льюіс Гамільтон, мабуть, вже потихесеньку почав примірятися до Феррарі, тому й затисався поміж Шарлем і Карлосом. Макс Ферстаппен з другої сходинки в 2023 році відкотився до третьої в 2024-му, що зайвий раз підтверджує ступень регресу команди Red Bull. А ось гонщики з Макларен продовжують прогресувати та за рік спромоглись зробити навіть не один, а цілих два кроки уперед. Ландо Норріс піднявся з третьої сходинки до першої, а Оскар Піастрі з четвертої до другої. Ну а зараз перейдемо до перегонів, у котрих знавці з Піреллі прогнозували два обов'язкові пітстопи, що само по собі вже дуже цікаво, оскільки гонщики для старту обрали і виважений мідіум, і божевільний софт, і прагматичний хард. І як це не дивно, але доля вже на третьому колі зібрала усіх відчайдух на софті разом, бо в той час, як Алонсо після нетривалої боротьби з Сайнсом повернувся на своє законне сьоме місце, Албон з Магнусеном відіграли завдяки гумі 4 і 5 позицій відповідно. Але через те, що життєвий цикл у софту значно коротший, ніж у іншої гуми, Албон з Магнусеном поїхали на пітстоп на шостому колі, Алонсо на сьомому. І лише Стролл, стиснувши зуби, протримався аж до 14-го кола, хоча через це і повернувся у боротьбу позаду Магнусена. Та завдяки більш свіжому мідіуму він легко здолав опір Магнусена і Албона, котрі були взуті в хард. А за 5 кіл до закінчення перегонів і далекоглядний Фернандо також пропустив Ленса уперед, дозволивши саме сину керівника команди покласти один заліковий бал до скарбнички Астон Мартін. Гонщики Visa Cash App RB вкотре вже в цьому році синхронно програють старт. Але це, скоріш за все, так і не змусить інженерів команди переглянути передатне число зубців на низьких передачах в коробці перемикання швидкостей. Добре, хоч стратегам команди доля гонщиків була не настільки байдужа. Тому у намаганні хоча б якось відіграти втрачене на старті, вони розвели тактику пітстопів між пілотами. Даніель у спробі поборотися з Фернандо невиправдано рано поїхав на паралельну зупинку, через що двічі програв дворазовому чемпіону, оскільки, по-перше, не до кінця використав потенціал власного мідіуму. По-друге, доки Алонсо немов пташка летів по трасі на свіжому мідіумі, Рікардо до другої хвилі пітстопів застряг на харді позаду Магнусена.
І хоча на фініші Алонсо був 11-тим, а Рікардо 12-тим, відрив між ними дорівнював 20 секундам. А ось маленькому самураї на мідіумі вдалося пересидіти на трасі навіть взутого у хард Переса. І саме ця витримка дозволила Цуноді не тільки повернутися до залікової десятки, але й додатково відіграти одне місце відносно старту. Що ж до Переса і Рассела, котрі єдині розпочали перегони на хардах, вони все ж не наважились на стратегію з одним пітстопом і, скоріш за все, зробили вірний вибір, бо кожен з них відіграв по 9 позицій відносно старту. Дві Феррарі як стартували четвертою і шостою машинами в пелетоні, так четвертою і шостою і фінішували, з єдиним невеличким зауваженням, що на старті четвертим був Сайнс, а на фініші вже Леклер. І ось ми вже наблизились до найбільш красивого та в той же час трохи незрозумілого і, як на мій погляд, то дуже суперечливого моменту в перегонах. Одразу після старту в перший поворот паралельно заходять три гонщики – Піастрі, Норріс та Ферстаппен. Оскар виграє боротьбу та очолює пелетон. Макс вилітає дуже широко і за межами траси випереджає Норріса. В цей же час Ландо програє позицію Льюїсу. В другий поворот вже Гамільтон і Ферстаппен заходять паралельно. А на виході Макс блокує Льюїса, через що Ландо вдається відіграти втрачену позицію. Потім судді починають розслідувати той інцидент, коли Ферстаппен обігнав Норріса за межами траси. Але команда наполягає, щоб Макс не чекав рішення суддів, а одразу повернув позицію Ландо.
I think our recommendation is you let this go. We can talk about it later. So if you let Lando past.
Why can't they not just say what they think and then we decide? That's the
Red Bull і Макларен міняються місцями, після чого судді вирішують залишити інцидент з обгоном за межами траси без наслідків. І саме тут в мене виникає питання, так було в тому моменті порушення або ні? Бо якщо порушення все ж було, то Ферстаппен мав би повернути позицію не тільки відносно Норріса, але ще й відносно Гамільтона. А якщо порушення не було, то виходить, що гарячкуватість командного містка Red Bull не тільки власноруч позбавила Макса другого місця в перегонах, але й на додаток повністю зруйнувала психічну рівновагу, а як наслідок і усю подальшу гонку триразового чемпіона. Тож, шановні, як на вашу думку, чи треба було взагалі Максу пропускати Ландо? Та чи вірно вирішили судді, не наклавши на Макса штраф, навіть після того, як він повернув позицію? А ми з вами знов повертаємось до триразового чемпіона, котрий, згідно з чутками, знов півночі не спав, а грав на комп'ютері. І, можливо, саме це і стало запорукою того, що, опинившись після планового пітстопу позаду Гамільтона, навіть на більш свіжій гумі Ферстаппен значно нервував, помилявся та не зміг здолати опір семиразового чемпіона. А коли лідер чемпіонату зрозумів, що зараз ще й Леклер андеркатне його, то повністю пішов у рознос.
It's quite impressive how we let ourselves get undercut in this completely race.
Well, that's some gentle introduction.
No, mate, don't give me that now. You guys give me the strategy, okay? I'm trying to rescue what's left.
Хоча жодного сенсу в цих запальних тирадах не було, бо Леклеру не вдалося протидіяти натиску Ферстаппена. Та якби ж не надмірна гарячкуватість Макса, то скоріш за все і Льюіс також не стримав би позаду триразового чемпіона. Але під час чергової спроби Ферстаппен проспав точку гальмування та торпедував болід семиразового чемпіона. Феєрична сутичка, і Red Bull неначе на дворі знов 2021 рік перестрибує через Мерседес. Тільки тоді Супермакс зійшов, але все ж виграв свій перший титул. А зараз, хоч він і фінішував п'ятим, та вперше за весь сезон в мене закралась підозра, що Ферстаппен може програти свій четвертий титул. Ну а зараз головна страва угорського гран-прі – морквяний торт у виконанні Макларен. Після того, як у напруженій боротьбі в першому повороті Оскар обігнав Ландо та від'їхав від напарника на значну відстань, в дію вступили внутрішні протоколи Макларен.
And Lando, we believe our race is with Verstappen. Continue to open a gap. This is good. It's now 2.9.
Коли ж на містку побачили, що загроза з боку Ферстаппена нейтралізована Гамільтоном, вони надали Норрісу дозвіл на боротьбу з Піастрі.
And Lando is 1.3. Okay to race the papaya car, but still the mid-40s.
Потім на містку дуже розумно окреслили коло суперників для Оскара.
We think we will not try and cover Hamilton. It's very early to stop now.
Але майже одразу після цього першим зазвали на пітстоп Норріса, що з великою імовірністю могло призвести до андеркату всередині команди. А коли я почув:
Okay, Oscar, Lando has pitted to cover Hamilton, to make sure he covers Hamilton. We'll manage that situation. Best pace from you now, best pace.
Я на 100% був впевнений, що папаєве керівництво зараз знов прокотить бідолашного довірливого австралійського юнака на банані, як це вже відбувалось кілька разів і в цьому, і в минулому році. Подумки я вже підбирав найжорсткіші слова, котрими буду чехвостити цю гнилу морквину. Але саме тут сталося неможливе.
Okay, Lando, Oscar has just pitted. He will likely come out just behind you. We'd like to re-establish the order at your convenience.
Okay, Oscar, so once you get to Lando, we will swap position, we'll swap position, but we want to avoid Lando having to give up a lot of race time.
І в той час, як команда вперше у житті вирішила вчинити по совісті, на сцену вийшов той самий впертий і розпещений Норріс.
We need you to save more tyres, please, and we do want to let Oscar through.
We should have boxed him first then, surely not.
Don't Doesn't matter.
I mean, it does.
Just remember every single Sunday morning meeting we have.
І я можу зрозуміти Норріса, бо півтора роки у Вокінгу з нього вперто робили нового Фетеля, сумісно потрохи перетворюючи Піастрі на нового Вебера. Як тут зненацька на папаю навалилася їх власна Мульти 21.
Yeah, tell him to catch up then, please.
Lando, he can't catch you up. You've proved your point, and it really doesn't matter.
He's on much bigger tires, much fresher, he's still it. I mean, I would have tried to undercut anyway. If I didn't, I would have gone long.
Mate, we did the stop sequence in this order for the good of the team. Every objective meeting we have.
Yeah, and I'm fighting for a championship.
And Lando, there are 5 laps to go. The way to win a championship is not by yourself, it's with the team. You're going to need Oscar, and you're going to need the team.
Yeah, you don't need to say anything.
І претензія тут навіть не до пілотів. Бо якщо вперто поливати вічно зелену рослину замість води супом, то не слід дивуватися, що замість гарної квіточки в тебе виросте дещо вічно голодне та м'ясоїдне. Головне питання до керівництва Макларен. Ви вже самі якось визначтесь, чи то у вас катають сучасні Сена з Простом, чи все ж Алонсо знов виявився faster than you. Ну а ми, як і бажали, отримали сьомого переможця гран-прі, котрим вперше у житті став Оскар Піастрі. Але, на жаль, замість смачного морквяного торту після угорського етапу в роті залишився поганий присмак запіканки з папаї, не першої свіжості.